Добрий день, мої всім вітання. Сьогодні я познайомлю вас, як з допомогою програми Microsoft Word зробити ось такий PDF-документ, в якому до якогось об'єкта, наприклад, до текста, буде прилаштована гіперпосиланнячка, щоб мог хтось отак от натиснути і перейти за посиланням. Чому саме PDF, а не документ Microsoft Word? Бо PDF — це такий формат, який відкривається в будь-якому браузері, а Word може і не бути, я вас переконую. Отже, от ми відкрили Word, написали наше посилання і те, до чого ми його будемо пристосовувати. Далі все дуже просто. Виділяємо наше посиланнячко, копіюємо його будь-яким для вас прийнятним способом. Потім виділяємо той фрагмент, який у вас має бути відпрацьовувати як посилання, наприклад, отуточки. Переходимо на розділ "Вставка", виділяємо такий кнопочку ссылочки гіперпосиланнячка. І отут от вставляємо своє оце гіперпосилання. Отже, бачите, воно таке стало синеньким, що означає, що на нього можна натиснути. Тепер давайте збережемо його у форматі PDF, а не DOC. І для цього ми отут от в типі файл документу вибираємо не документ Word, а оце вибираємо PDF. І отже, зберігаємо його як PDF-документ. Ну, в мене він вже відкрився у Foxreader, але я вам покажу зараз, як це виглядає в мене на робочому столі. Ось, наприклад, є в мене оце посилання, яке я зробив. Я його відкриваю, наприклад, за допомогою там Chrome або будь-якого іншого браузера. І ось я бачу, що в мене є таке посилання. Я натискаю на нього і переходжу туди, куди воно має вести. В даному випадку воно веде на сайт Укрнет. Якщо сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. На все добре!